В той час, взявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: «Ось ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого здійсниться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне». Вони ж нічого з того не зрозуміли. Це слово було для них закрите, й вони не знали, про що він говорив. Євангеліє від Луки.
Як бачимо, віра апостолів не одразу була досконалою, не одразу вони все знали, все розуміли. Вона дозрівала, наче то зернятко в їхньому серці. Подібно і в нашому житті. Той, хто приходить до Бога, не одразу все розуміє. Коли приходить до церкви, не кожне слово для нього є чітким і ясним. Тому потрібно бути часто біля Бога, бути близько Нього. І помаленьку, деколи дуже маленькими кроками, деколи більшими, ми починаємо відкривати Боже життя для нас. Краще розуміємо Святе Письмо, літургію, але для цього потрібно бути біля Ісуса, бути близько Нього, бути часто з Ним на молитві, приходити до Нього до храму. І тоді побачимо, як переміниться наше життя. І тоді зможемо разом з апостолами віддати за Нього своє життя.